Верховна Рада хоче завтра розглянути майже тисячу триста правок до закону про мобілізацію. Комітет з питань нацбезпеки вирішив прискорити процес опрацювання законопроєкту. Про такий турборежим розповів депутат Ярослав Железняк. Поки комітет намагається в турборежимі розглядати правки до закону про мобілізацію, у місті Сміла працівники Т Ц К тепер зможуть отримувати дані з камер відеоспостереження. Про це стало відомо на презентації системи «Безпечне місто». Там були присутні працівники поліції, Т Ц К та С П. І тепер всі дані з камер вони зможуть отримати без перешкод.
Вже закінчені по факту роботи по будівництву системи «Безпечне місто». У нас вже, у нас сьогодні тут зібрались наші користувачі, зацікавлені особи, це, зокрема, наші силові структури, представники комунальних підприємств, які використовують. А вже деякий час ми використовуємо цю систему.
Завдяки цій системі в місті працює більше вісімдесяти камер відеоспостереження, що встановлені у людних місцях, на в'їздах і виїздах з міста та на перехрестях. В цей час працівникам Т Ц К хочуть надати додаткового повноваження для перевірки громадян. Нагадаємо, що зараз перевіркою документів можуть займатися Нацполіція, Нацгвардія та Державна прикордонна служба України. Омбудсмен Дмитро Лубінець розкритикував правки до закону про мобілізацію щодо повноважень Т Ц К. Він зауважив, що військові підрозділи не можуть брати участь у будь-яких діях, спрямованих на обмеження або порушення прав та свобод громадян України відповідно до Конституції.
Дивіться, от як тільки з'явився перший законопроект про мобілізацію, я зразу його прокоментував, в тому числі публічно. Я розкритикував його, як результат він був відкликаний з українського парламенту. Версію, яку ми зараз з вами обговорюємо, це вже версія два нуль від українського уряду. На жаль, дуже багато моїх рекомендацій, зауважень, заперечень, які я висловлював по відношенню до першого законопроекту, не були враховані.
А що ви думаєте щодо закону про мобілізацію? Чи варто працівникам Т Ц К надавати додаткові повноваження? Пишіть свою думку в коментарях.